Одна з найбідніших країн, очільник якої живе з розмахом. Мова про Башара Асада, очільника Сирії. Його режим зазнав краху, повстанці захопили Дамаск, столицю країни, і оголосили про повалення диктатури, яка була в країні більш ніж п'ятдесят років.
Ну, громадянська війна в Сирії почалася ще в дві тисячі одинадцятому році. Бойові дії значно похитнули внутрішню економіку. Втім, регіони, що знаходилися під контролем Асада, були чи не найбіднішими. Водночас сам Башар а, проблем зі статками не мав. Скоріше, навпаки, за часи війни його прибутки збільшилися, ну, наче на дріжджі.
Слухай, я чомусь згадую зразу Януковича в тринадцятому році.
Угу.
Ось цей його золотий батон, золотий унітаз.
Ну, слухайте, ми тоді чекаємо новин з Дамаску про золотий лаваш і золоте біде. <laughs> Так от, скільки встиг накрасти кривавий диктатор та як жив Башар Асад, дивимося далі.
Башар Асад, який майже чверть століття був при владі в Сирії, втік до Росії. Втім, диктатор покинув країну не з порожніми руками, а прихопив чималі статки – сто тридцять п'ять мільярдів доларів. Водночас ООН заявило, що понад вісімдесят відсотків сирійців живуть за межею бідності. Як пише турецьке видання, мільярди доларів Башар вкрав за роки громадянської війни в Сирії. Тож сирійці відзначають перемогу над режимом Асада. Звістку про втечу позитивно сприйняли не тільки всередині країни. Сирійські біженці по всьому світу теж раділи поваленню режиму. В Росії вже заявили, що надали сирійському диктатору прихисток, хоча Асад навряд чи мав у цьому потребу. Адже, за даними міжнародних ЗМІ, він володіє щонайменше дев'ятнадцятьма апартаментами в Москві. Загальна вартість квартир становить орієнтовно сорок мільйонів доларів. Ці дані навели в антикорупційній організації Global Witness. Щоправда, квартири оформлені на родину Асада. Купляли ці апартаменти не напряму, а через офшорні компанії. За інформацією німецького видання Bild, Башар наразі може мешкати в елітному бізнес-центрі Москва-Сіті. На батьківщині в Асада залишився розкішний палац. Замок урочисто відкрив батько Башара ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Об'єкт коштував мільярди доларів США, хоча від минулої розкоші наразі не залишилося нічого. Сирійці захопили палац диктатора. В мережі активно ширяться відео, де повстанці спокійно гуляють в розкішному палаці. Разом з цим знищують портрети диктатора. А от меблі та люксовий одяг не обходять стороною, а забирають із собою. Інтер'єр палацу наскрізь просочений любов'ю до люксових речей. Хоча дружина Асада на публіці демонструвала образ скромної жінки.
Втім, після початку громадянської війни The Guardian писали, що Асма Аль-Асад витрачає десятки тисяч доларів на одяг, ювелірні прикраси та на туфлі Крістіан Лабутен. А ще дружина Башара придбала вазу за майже три тисячі доларів. А згодом в палаці Асада відбулась пожежа. Що саме стало причиною займання, невідомо. До того ж, в Дамаску знайшли колекцію автівок Асада. На відео, яке шириться в соцмережах, видно не один десяток елітних машин. В автопарку Асада Land Rover Defender, Cadillac Escalade, Toyota Land Cruiser, Rolls-Royce Wraith, Bentley Continental джі ті та Audi а вісім. У сирійського диктатора знайшли і ексклюзивні авто, наприклад, суперкар Lamborghini Diablo тисяча дев'ятсот дев'яностих років, вартість якого варіюється від трьохсот п'ятдесяти до шестисот тисяч доларів. Сам же автопарк оцінюється не в один десяток мільйонів доларів США. А ще сирійці побували в бункері брата Асада, там знайшли багато зброї та золота. Сам об'єкт облаштовано для комфортного перебування. В приміщенні є кухня, санвузол та затишні кімнати. Махір Асад був одним з найвпливовіших людей у Сирії. Він командував елітною бронетанковою дивізією.